Всім привіт! Огляд смартфона Nubia V70 Design, це версія 8 128 ГБ вартістю 5800 гривень на даний момент. Тобто бюджетний пристрій з стандартним об'ємом вбудованої оперативної пам'яті від бренду ZTE. Так, дивимось комплектацію. Так, ну, власне, сам пристрій. До нього також буде йти захисний чохол. Плівочка, у нас 6,7 120 Гц дисплей, 50 мегапікселів камера, 25,5 Вт швидка зарядка, 5000 мАч батарейка і Nubia AI. Ну, стандартні такі характеристики для китайця недорогого. У нас є все в комплекті, є чохол, є блок для зарядки за швидкою зарядкою і є кабель. Ну, по комплектації все чудово, поки що це плюси пристрою. Є поклейка захисної плівки одразу. От. Ну, стандартний, да, дизайн, стандартне розміщення всіх елементів управління. Слот. Розблокуємо. От, дисплей 1600 на 720 розподільна здатність. Ну, він не дуже хорошої якості. От бачимо, якби він такий. Ну, видно, да, що недорогий. І по кольорам, і по кутам перегляду. Одразу вицвітає дисплей. Добре, перейдемо в синтетичні тести. Давайте подивимось на результат Antutu бенчмарка. Тут 14-й Android. Це невеликий мінус, да, що він на 14-му, а не на новому 15-му Android. 250 тисяч майже набираємо по Antutu бенчмарку, по Geekbench 6. Такі результати по процесору і по відеоприскорювач такі. Відкриємо PUBG Mobile, подивимось, як працює гра. Так. Графіка на таких от низьких налаштуваннях. Або вона може бути середньою, трошки кращою. Ну, працює нормально, погратись ми можемо. Добре. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру, виведу ці знімки на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.